Мамо?
Рятуйте!
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
Це воно.
Не вірю, що ми орендуємо будинок убивці психопата.
Бе. О!
О, Боже.
О, це так круто! Він на рух реагує.
Алло?
Привіт, Сідні. Скучила за мною? Гарне містечко знайшла. Для вас із донечкою. Ми з тобою росли в такому.
А ти обізнаний, як на чергового козла, що ховається за чужим голосом.
О, я не ховаюся, Сідні. Не цього разу.
Іди до кінця, не бійся.
Я хочу боротися, як ти.
Якщо скривдиш її.
Скривджу, коли ти будеш тут і дивитимешся.
Зірвемо маску з покидька.
А всі твої друзі вмирають лише тому, що були поруч з тобою.
Де моя донька? Татом, слухай мене. Він шукає інший вхід. Ми зробимо це разом. Стріляй у нього крізь стіну. Куди? Праворуч від дверей. Стріляй! Зараз! Ти влучила в нього.
Він мертвий.
Ти маєш бути певна. У голову стріляй.
Я спалю все дотла.
Виродок!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Привіт, кохана. Я знаю, що це багато, але не хвилюйся, я проводив дослідження.
О, Ларі!
Чому це, Ларі?
Багато чого сталося за цей тиждень. Ти помер, я померла. Воз'єдналася з обома своїми померлими чоловіками.
Ти снилася мені саме такою.
І мушу вибирати, де провести вічність.
Моя клієнтка, схоже, має прийняти дуже складне рішення.
Так.
Так. Так.
Ми були в шлюбі 65 років, і в нас є діти.
Емоційний шантаж – це дуже потужно.
Правда?
Так тримати.
Я жалкую, що не зміг провести життя з тобою, але щодня думав про тебе.
Не уявляю, що б могло стати ще гірше.
Кохаю тебе.
Щойно стало. Щойно.
Вірю, що ви оберете правильну вічність і людину, з якою її провести.
Вічність — це назавжди. Вибирати можна лише раз.
Мені байдуже де, аби ми були разом.
Це не змагання.
Змагання!
Люба, це стопудове змагання.
Це насправді змагання.
Саме для цього ми тут.
Майк.
Шерон, на чому ти їздиш?
Якщо вгадаєш, забирай ключі.
У, Шеві Шевель, густо зелена.
Колір вгадала.
Яка крутезна тачка. Розкажеш, ким ти працюєш. Я непогано зчитую людей.
І що ж ти считала з мене?
<laughs> Ну, гаразд. Схоже, у тебе є таємниці. Дорогі авто, прикид теж. Але ти не дивишся мені в очі.
Для початку дай телефон.
Це викрадення коштовностей, грошей та інших цінностей за останні 4 роки. Тепер приберемо усі випадки, де на місці було знайдено ДНК. Гадаю, це все той самий тип. Він постійно працює уздовж шосе 101.
Я хочу зробити ділову пропозицію. Ти працювала в них 11 років, ти віцепрезидентка, а мала б бути партнеркою. Твоя компанія страхує коштовності. Я роблю так, що вони зникають. Ніхто не постраждає. Я б не вмирав за страхову компанію. Залазь, у багажнику є вода.
Кур'єр вестиме годинники і камінці. У покупця буде кеш. 11 мільйонів в одному кейсі. 3 з них віддаси мені.
Хай скільки грошей в тебе є, завжди буде мало.
Я знатиму, коли досить.
Чесно?
Він щось нове планує. Давай за ним.
Тато каже, ліс рубають, тріски летять.
Скажи йому, ще раз зустріну і вам кранти.
Навіть такий розумник все одно працює за сталою схемою. Я вже за крок. Я знаю.
Тут щось явно не так.
Класна тачка, ти по тачках?
Я люблю старі американські авто.
Я у дитинстві мріяв мати мустанг.
Як у Стіва Маквіна?
Дивився аферу Томаса Крауна? Він крадія там грає.
Я люблю буліт, де ганяють.
Ти зараз порушиш усі правила, за якими жив. Цей грабунок особливий.
Настає мить, коли розумієш, часу в тебе менше, ніж здавалось.
Не перемикай, дивимось.
Не вірю, що прошу тебе про це. Але треба, щоб ти наглянув за моєю мамою до завтрашнього вечора, максимум, поки я повернуся.
Агов!
Ти згоден?
Є хто?
Гадаєш, я здуріла?
Ти відростив вуса. Мені подобається дуже гарно. Бачиш, я зберегла акцент. Це для тебе. Ти завжди збуджувався, коли я так із тобою розмовляла. Сесаре.
Вона переплутала мене з кимось іншим.
Мамі необхідно буде прийняти ліки.
Пий свої пігулки, інакше залишу тебе догнивати на самоті, а сам відвалю куди подалі. Вона каже, що він реальний.
Ні, вона просто марить. Усе, будинок для літніх.
Стара поганка.
Ти завжди був гадюкою, Сесаре.
Я не Сесар, я геть інша людина. Я хлопець вашої доньки Лаури, колишній.
Брехун ти, горобчику. Я казатиму, а ти вирішуй, це правда чи неправда. Як тричі вгадаєш, ти переміг. І ти вільний. Та як тричі не вгадаєш, то я тобі пальці відріжу.
Що він за людина?
Старий, носатий, ще має вуса. Він поганий. Я боюсь, що він повернувся.
Мамо?
Рятуйте! Стара сука.
Що ти зробила, бабуню?
Чи можу я довіряти цьому чоловіку?
Чи можу я довіряти цій жінці?
У тобі є щось особливе.
Розбудиш дітей.
Я хочу піти.
Я просто хочу піти.
Я хочу, щоб було як раніше.
Хранитель.
За прогнозами космічних агентств, уламок спричинить масове вимирання. Найбільші шанси на виживання мають бункери в Гренландії.
Бігом, бігом, бігом!
Послухай, синку, неважливо, що станеться. Тому що ми завжди будемо разом. Усі говорять, що це нова норма.
За всіх померлих.
За всіх померлих. Але ми 5 років так живемо. Це вже не нове і точно не норма.
Я ненавиджу це місце.
Все гаразд, ходи.
Слухай, малий, я знаю, це важко тут стирчати. Але назовні надто небезпечно.
Обережно, на північ від вас спостерігається радіаційна буря.
Не зачиняйте ворота, чекайте!
Ситуація стає дедалі гіршою. Чи існує десь іще бодай одне безпечне місце?
Стіни цього кратера запобігають утворенню радіоактивних бурь, роблячи його безпечним.
Там може бути придатне повітря та питна вода.
Це південь Франції. Як ми туди дістанемось?
Тут не можна залишатись. Ми стільки пройшли не для цього. Я хочу нового початку для нашої родини.
Отже, кратер Кларка – наш найкращий варіант.
Як гадаєш, скільки там уламків?
Незліченна кількість. Важко думати, що така краса може нести лише смерть.
Де це ми?
Усі наче заблудлі.
Треба забиратися! Бігом, бігом!
Зараз світ – це небезпечне місце.
Ого, що це таке? Шторм?
Ні, це не шторм. Елісон! Тримайся за щось! Половина його життя пройшла у виживанні. Ми маємо дістатися кратера. Не дивіться вниз! Тримайте!
Треба рухатись далі.
Швидше, швидше!
О, Господи!
Тримайте! Я дбатиму про вас обох до останнього подиху.
Люди конкретно схиблені на сексі. Мене звати Мартін, я порноагент. Слухай, ти хочеш, щоб на тебе дивились? Я зроблю так, що на тебе залипнуть мільйони.
She's such a sexy kitty cat.
Мою дружину шпекнули в інтернеті і на неї чмо.
Від посади.
She was like a rockstar. Я знаю, як вам виграти вибори.
Ну давай розкажи, як!
Ми зцілимо наше місто.
Петро Карай більше не дарує гречку, Льоню. Петро Карай дарує свободу.
В фільмі будуть порносцени?
У фільмі, дорогенька, буде любов.
Я не буду більше ніколи щасливою, Ніколя.
Маємо збудження.
Так, це помітно. Це все.
Пакет потрібен?
Ні, дякую.
Приходьте ще.
Як скажете.
Можна ж було одразу кілька взяти.
Я просто ніяк не наважусь запросити вас.
Було життя до тебе. Було разом з тобою. Не думала, що буде й після тебе.
Вас засуджено до 7 років ув'язнення.
У вас є вакансії?
Ні. Із судимістю не беремо. Яка твоя біда?
Не можу знайти роботу, бо щойно з в'язниці.
Чорт, ти виграла.
Оце клас. Хто додумався зробити з книгарні бар?
Я.
Вам помічники потрібні?
Тарілки мити вмієш?
7 років досвіду.
Клас. Деталей не питатиму. Привіт. Як ти знайшла мене?
Я не до тебе. Я хочу побачити доньку.
Он як. Іди. Скотті був моїм найкращим другом. Після його смерті ми разом виховуємо його дитину.
Як вона посміла сюди прийти?
Якби не вона, наш син досі був би живий.
Дарма ти повернулася.
Я лиш хочу побачити плід нашого зі Скотті кохання. Чому ти тут?
Це тільки все ускладнить. Не можна.
Хоч би ти правильно вчинив. А що є правильно? Я не знаю. Сам розбирайся. Ми всі помилялися щодо неї. Ми вперто дивилися на неї крізь призму її невдачі.
Ненавидиш мене?
Колись ненавидів, а тепер хочу дати тобі весь світ.
Мені вже варто йти.
Тобі варто лишитися.
Oh my, my, oh my, my love. I take one look at you.
Як тобі мій вигляд? Це наче геть інше місце. Інший світ.
Доглядай овець, наче то твої рідні діти.
Я чула крик, що лунав із лісу.
Крик? Та ні.
Ти тепер головна зірка цього села.
Я хочу тобі дещо показати.
Це ти тут діджей?
Щось він не схожий на діджея.
Ви граєте музику з трактора.
Тату, тату, стривай.
Усе село пліткуватиме в мене за спиною.
Ти в курсі, що аби стати діджеєм, тобі треба більш ніж одна пісня.
Ти справді виходиш заміж? Танцюй, як душа бажає. Усі тебе побачать. І твоє весілля
Відчини ворота. Забудь про Аю.
Гадаєш, у нас вийде?
буде дуже гарно.
Ти справді так вважаєш?
Ану, йди сюди.
Що тут відбувається?
Ви Тереза, власниця цього будинку? Це відзнака від уряду.
Відзнака.
Так, через ваш вік.
Коли це старіння стало чимось визначним?
Перевірка документів.
У мене ще 3 роки в запасі.
Вам треба негайно йти до міської ради. Ясно?
Мені їхати в цьому зморшковозі?
Ти ж знала, що поїдеш до колонії.
Я не знала, що це буде так скоро. Ще є речі, які я хочу зробити.
Що сталося з жінкою, яка приходила помитися?
А ти? Що ти збираєшся робити в таке отіоці?
Я хочу забезпечити собі місце в раю.
Але що ти хочеш зробити з грішми?
Я куплю собі свободу, перш ніж мене арештують. А літати страшно?
Чим стрьомніше, тим крутіше.
Ти не боїшся поліції?
Ніхто не може мене зачепити.
Не дозволяйте ставати вас на шляху.
Давай, давай! Кажуть, воно має магічні сили. Ти зможеш побачити майбутнє.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.